Купуйте львівське. Більше шістдесяти виробників міста та області вже у жовтні можна побачити на шостій виставці ярмарку товарів львівських підприємців.
На сьогодні перелік підприємств формується. Ми маємо вже близько п'ятдесяти підприємств, але ми не закриваємо ще сьогодні список.
Цьогоріч долучатимуть малі підприємства та фізичних осіб-підприємців. Проте великі товаровиробники також матимуть свої стенди. Зокрема, панчішна фабрика в осінньому сезоні презентуватиме ширший асортимент продукції.
Це жіночі колготки із мерсеризованої і газованої бавовни. Асортимент дуже розширений. Це такі вироби фешн, яка напрямку. Для жінок це колготки такі на чотири сезони.
Ціни розраховані на людей із середнім достатком.
Середня ціна наш так від дванадцяти до вісімнадцяти гривень. Це шкарпетки чоловічі, жіночі і асортиментна група колгот від дев'ятнадцяти гривень, дитячі колготки тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят гривень будуть у продажі жіночі колготки.
Для підприємців участь у п'ятиденній виставці коштує тисяча шістсот гривень. Частину витрат на себе бере міська рада.
Ми приблизно підрахували, це близько в шість разів буде дешевше, ніж на будь-якій іншій виставці, яка має комерційний характер.
До двадцятого вересня організатори сформують остаточну програму, а відтак ті, хто ще вагається, мають час зголоситись. Виставка відбуватиметься з третього до сьомого жовтня.